На черкаському пляжі «Рів'єра» відбувся другий тур чемпіонату області з пляжного волейболу. Цього разу участь у змаганнях взяли 30 команд з різних куточків Черкащини та Кіровограду. У підсумку переможцем молодіжного турніру стала команда «Черкаси», а серед ветеранів перемогла «Рибка».
У другому турі чемпіонату області з пляжного волейболу взяли участь 18 молодіжних та 12 ветеранських команд. Це на 9 колективів більше, ніж у першому турі.
Для нашого регіону визнані 9 пріоритетних видів спорту, в тому числі пляжний волейбол. Це саме завдячуючи вам, завдячуючи роботі нашої обласної асоціації, яку очолює Максим Булатецький.
Фаворитом основного турніру вважалася пара Булатецький-Федоренко. Однак досить несподівано вже на попередньому етапі вона відчула серйозний опір братів Гірічів із Кам'янки.
Вони, до речі, на минулому тижні, це брати Гірічі, на минулому тижні приймали участь в Рівному, зайняли четверте місце серед команд учасників чемпіонату України 91-го року. Команда дуже молода, дуже перспективна. Ну, я думаю, що це їм на користь і ці змагання.
Саме команди Черкаси та Холодний Яр зустрілися у фіналі молодіжних змагань. І знову на майданчику точилася запекла боротьба. І знову черкасці довели свою перевагу в трьох партіях. А в турнірі ветеранів, як і в першому турі, першість виборола Рибка. Вона також з рахунком 2-1 у фіналі здолала Волейленд. Учасникам чемпіонату області ще залишилося зіграти третій фінальний тур. Саме він і визначить переможців та призерів змагань.